Армія FM.
Зараз в гості на Армія FM завітав неймовірний військовий, неординарна людина В'ячеслав Фесюра з нами, герой України, військовослужбовець шістдесятої окремої механізованої бригади. Слава Україні, пане герою!
Героям слава!
Ну, я, знаєте, знаю, що ви на війні ще з чотирнадцятого року, з самого початку, тоді багато хто не міг усвідомити важливості захищати країну не з дивана, а саме перебуваючи у лавах Сил оборони. Як прийшло це усвідомлення до вас по тих часах і як ви потрапили до війська? Розкажіть, будь ласка.
Ну, до війська я потрапив яким чином? Скажімо так, ну, як і всі, я отримав повістку, але навіть без повістки я готовий був і йти, і вставати на захист нашої держави.
Чому? Тому що багато хто по тих часах, я навіть пригадую там по колу свого спілкування, та це тимчасово, це конфлікт, це не війна, як казали. З того нічого не буде, там населення не хоче. Ну, тобто були такі дивні думки часом. Е, а як ви мислили?
Скажу трошки по-своєму. Строкову службу я проходив в десантурі.
І це, да.
Це, це була сорок п'ята аеромобільна бригада, перша аеромобільна дивізія. Я скажу просто, я давав присягу на вірність українському народу і на захист нашої держави. І мені цього, ну, хватало, хватило.
А що на початку служби тоді вже під час війни давалося легко, а що нелегко? Навіть десант не минуле, якщо відкинути.
На початку війни, ще в чотирнадцятому році, я зрозумів одне: те, що нас вчила армія на той момент, то все треба забути.
Так. Угу.
То, то все надо було, треба було забути і починати вчитися по-новому, що ми, в принципі, і робили, ми вчились на ходу.
І фактично, якщо говорити, порівнювати так АТО ООС зараз з широкомасштабною війною, то, напевно, так само важко порівняти, що було тоді, які методи тактичні, стратегічні використовувалися, забезпечення із тим, що є зараз, так?
Так, порівнювати це не варто, якщо наводить приклади для аналогії, це як дитячий садок і університет.
Угу, нічогенько так. До речі, цікаве порівняння, так що ніхто з гостей не казав, але, але направду цікаво. А якщо згадувати ще е, часи АТО ООС, то е, де були тоді найважчі для вас бої, де ви перебували, чим займалися, які функції виконували?
Ну, я буду казати безпосередньо за свій підрозділ. Це був батальйон тероборони, двадцятий батальйон територіальної оборони. До речі, на той момент це був перший батальйон системи ТРО, який був созданий в чотирнадцятому році. Що так яскраво запам'яталось, це Мар'янка, чотирнадцятий рік. Печальна сторінка нашого батальйону – це «Червоний партизан». Це якраз ми в одному місці перекривали трасу Донецьк-Горловка. Нас, ну, наш блокпост тоді просто тупо знесли. Авдіївська промка, ми вспіли її застати ще в чотирнадцятому. Це от, ну, такі моменти важкі.
Якщо говорити про важкі моменти, ви неодноразово поранення отримували. Я можу спитати, скільки їх було от загалом за весь час вашої служби з чотирнадцятого року?
Так, тут скривати нема чого. У мене було три поранення, двоє осколочних <laughs> і одне мені тоді сподобалась формулювання «контузія ока».
Ну і фактично ти там перебуваєш у шпиталі певний час, так? Ти там маєш якийсь час для роздумів, ніколи не виникало бажання, та ну його, не хочу більше, все, крапка.
Ні, такого бажання не виникало.
А що тоді мотивувало вас? Рідні, близькі, хто?
Тут важко сказати, тому що це такі моменти, що мотивувало те, що треба захищати державу.
Ну, а якщо зараз певні підсумки взяти до уваги, так, тобто ви у війську скільки вже років, як там не, не вчителька математики, але можу сказати, що фактично це виходить одинадцять років вже з плюсом. Чого вас навчила служба у війську?
Ну, особисто мене, якщо прибрати всі, скажімо так, бойові навички, армія, точніше війна, не армія, мене навчила одне – ждать.
Чого саме?
Будь-чого.
А можна трошки детальніше вас спитати, що ви маєте на увазі?
Е, коли тобі е, треба щось або зробити, або когось не знайти, або іще щось, повинен пройти певний час.
Тобто не приймати необдуманих якихось миттєвих рішень.
Рішення приймаються миттєві, але е, ти розумієш те, що от як ото на щелчок пальця в житті нічого не буває.
Ну, плюс-мінус зрозуміло стало <laughs> з, з такого пояснення. В'ячеслав Фесюра, герой України, військовослужбовець шістдесятої окремої механізованої бригади, сьогодні в гостях на Армії FM. І якщо говорити про велику війну вже, так, де вона вас застала, де ви перебували, якими були ваші перші дії?
<laughs> На той момент е, я перебував, який день, зараз скажу, з вісімнадцятого лютого, шостий день я перебував вдома на дембелі після контракту.
Клас. Тобто ніби все скінчилося, а все тільки починається.
Так, і зранку прокинулись, верніше так, не прокинулись, мене батько розбудив, і, а у нас тоді по Дніпру, по аеропорту при, ну, прилітали перші ракети. І каже, що це? А я такий встаю з сигаретою на порозі, стою такий, затягуюся, кажу, о, почалось. Він такий, що почалось? Я кажу, війна почалась.
Не дуже оптимістично все це відбувалося. Ну і далі ви вирушили у найближчу військову частину, там, де ви служили до цього, так?
Я хотів потрапити до себе в підрозділ, там, де я служив. Пізніше мій підрозділ, двадцятий батальйон, був введений лінійним батальйоном в склад дев'яносто третьої бригади. Я хотів потрапити до своїх хлопців, але сталося так, що на момент, коли я попав в бригаду, дев'яносто третя бригада була вже упакована на сто п'ятдесят відсотків. То, то, тоді там людей було дуже багато.
Так, і що з вами сталося в результаті?
І мені запропонували або Нацгвардія, ну, або от розгорталась нова бригада шістдесята. Я кажу, ну, блін, Нацгвардія, чесно кажучи, мене як-то не дуже прельщає, і я вирішив лишитися в шістдесятій бригаді.
Ну і з цього почалася зовсім інша історія, коли ви отримали звання Героя України. Ось коли ви про це дізналися взагалі, як це було?
Це було досить так неочікувано. Ну, почнемо з того, що відкрито воювати я почав лише тільки в двадцять четвер... на початку двадцять четвертого року. Склалося так, що, ну, скажімо так, моє керівництво мене не дуже допускало, тим більше, що я на той момент був у підрозділі другого ешелона. Я був в рембаті.
Угу.
Я ізначально я хотів попасть в піхоту, але ну, сталося так, що я не попав в піхоту, а попав в ремонтний батальйон. Там теж були цікаві моменти. Ми витягували техніку трофейну, причому статус механізованої бригади зробили саме ми, в шістдесятій бригаді. До, до цього це була просто мотопіхотна бригада.
Тобто стільки трофейної техніки натягали, що вона стала <laughs> моторизованою, так?
Так, так. Бригада воювала на Херсонщині, і ті евакуаційні групи, з якими був я, ми тільки легкобронірованої техніки гусеничної, ми витягнули двадцять вісім єдиниць.
Ого, слухайте, ну це, це вражаючі показники, коли ти бачиш зведення Генерального штабу Збройних сил України та про втрати нашого ворога, то там ваша лепта така відчутна була в певний період часу, я так розумію, як і зараз.
Я навіть скажу більше, якщо не треть, то чверть точно ми вивели техніки своїм ходом.
Непогано, непоганий показник, ну але все-таки, коли ви дізналися, що вам дають нагороду Герой України, найвищу?
Мене перевели в інший підрозділ після, скажімо так, деякої роботи. Я приходжу в той підрозділ, і це вже вечір, шістнадцять, там з копійками, точно не помню. Мені приходить смс-ка від комбріга. По суті своєї справи я з ним напряму працював. Я таки телефон відкриваю, дивлюсь, наказ, такий Герой України, думаю, та ні, ну, якісь жарти, нафіг, ні. Потім закрив, потім ні, відкриваю, та ні ж, офіційний сайт президента України. Я був трошки, так, м'яко кажучи, ошарашений.
Я можу спитати, от за що? За що саме, на вашу думку?
Е, я знаю, за що це, за нашу роботу. За нашу роботу, ну, хоча я хочу сказати так, це не суто моя винагорода, це заслуга всіх хлопців, які працювали зі мною.
А можна говорити про цю роботу?
Так.
То розказуйте, якщо можна.
Робота заключалась в тому, щоб зачищати.
Угу.
Штурмувати і зачищати.
Ну так, нічого зайвого говорити не будемо. Я думаю, що показник був просто вражаючий, відповідно, все заслужено, все правильно і так, як мало би статися.
А сам момент вручення, зустрічі з президентом, там немає обмежень на розповідь, як це відбувається? Тобто вас десь зібрали, напевно, так? Усіх, кого будуть нагороджувати в якомусь місці, яке ми не розголошуємо, так? Відвезли потім на правильно вибрану локацію, з'явився пан президент, верховний головнокомандувач, і вручив. Так було?
Так, ми зібрались на певній локації, нас, скажімо так, по лісточку перерахували, по, по, да, по головам так перерахували, як ото Петрик П'яточкін рахував слоненят.
Повірка відбулася.
Потім відвезли у визначене місце і там відбулося нагородження.
Ну і, звичайно, всі заходи безпеки були вжиті, тобто мобільні телефони так само, я думаю, що ви лишили десь там осторонь в когось, так, і рушили
Так, там безпека стоїть на дуже високому рівні, і тому всякі гаджети лишалися, скажімо так, на вході.
тимчасово. І питання в чому? Питання в тому, як довго триває цей захід. Тут просто цікаво. Ніколи не доводилось бувати, я думаю, що слухачам і слухачкам Армії FM також в переважній більшості.
Ну, мені здається, що в час заходу триває від кількості нагороджувальних людей. Тому що е,
Ну от вас президент тиснув руку вам скільки по часу? Там і нагородою, там Герой України нагороджується В'ячеслав Фесюра. Там.
було зачитано, президент пожав руку, привітав, поба... самі найкращі побажання. Ну і сказав, пацани, ви красавці. Так треба і далі тримати.
Тобто швидко все відбувається, буквально хвилина і все.
Е, да, це відбувається досить, досить швидко. Там, ну, я думаю, що немає. Ну, по-перше, президент – це людина зайнята. У нього там дуже багато своїх питань, які і задач, які треба вирішувати, тому це відбулося до, досить швидко.
Що відчуваєш, коли руку тобі потискає президент твоєї країни?
Приємно. Скажу просто, приємно.
Окей. Ну і е, логічне питання тепер виникає, чого далі прагнути? Ви досягнули максимуму, ви герой України.
Для мене це не максимум. Для мене максимум – це коли скінчиться ця війна, коли ми переможемо. Оце для мене буде максимум.
Ми не можемо розповідати, яку посаду ви де обіймаєте, так, ми знаємо, що ви зараз йдете на підвищення, це більше відповідальності, але по очах видно, що ви з нею впораєтеся. Запал є, він нікуди не зник, попри таку високу нагороду, і бажання перемагати нікуди не зникає у нас, українців, так само. Е, які військові спеціальності потрібні вашому підрозділу?
Ну, наразі в моєму підрозділі дуже, дуже сильно потрібні це так називаємо літуни, це безпілотчики. Це люди, які, ну, безпілотчики, люди, які знаються на комп'ютерах, радіоелектронний захист, це ті, що вкрай необхідні. Ну, а так само, ну, як і везде, БТРщики потрібні, піхота потрібна.
Зараз потрібні всі.
І діловоди в тому числі, так що давайте та не будемо.
Тут не... І, так, так, і діловоди, тому що, ну, блін, купа бумаг, які треба заповнювати, пересилати, печатати
Слухачі нам питання прислали. Ким бачите себе після перемоги? Задумувались?
пенсіонерам.
<laughs> Тобто, а чекайте, скільки вам років?
Ну, мені зараз сорок п'ять років вже.
Щось до пенсії ще довго.
Ну, мені потрібно ще дванадцять років вислуги.
Тобто треба буде ще попрацювати на благо війська, я думаю, так, і потім вже відпочивати.
Так,
Ну, дай Бог, щоб перемога настала чим швидше, спільними зусиллями будемо її наближувати. І на сам кінець нашої розмови хотілося б почути побажання від вас особисто, як від Героя України для своїх побратимів і посестер.
я можу сказати тільки одне, треба триматися. Треба триматися, тому що, ну, чесно кажучи, важко. Робота важка, треба триматися, але ми все рівно ми переможемо.
Дивлячись на вас, ми в це віримо все більше і більше, і наші слухачі і слухачки так само. В'ячеслав Фесюра, Герой України, військовослужбовець шістдесятої окремої механізованої бригади, сьогодні був у гостях на Армія FM.
Армія FM.